Привіт, друзі! Ви на каналі Майстерня Minecraft. Ми продовжуємо рубрику розбір модів аддонів. Це той же самий аддон Medieval Furniture addon версія v6.0. Запам'ятовую, завантажити цей мод можна в моєму телеграм-каналі по посиланню в описі цього відео. А зараз я покажу нікнейм цього автора. Ось нікнейм автора цього мода, я не знаю, як правильно він читається, тому я просто покажу, щоб ви знали. Ну що ж, починаємо. Ми зупинилися на fence, огорожа. Є, як я говорив, є декілька номерів. Ця огорожа під номером 2. Це я називаю такі блоки будівельні, тому що, ну, вони просто ставляться, ну і ось так він виглядає. А як її скрафтити, я зараз вам покажу. Щоб скрафтити цю огорожу, з блоків там потрібен лише двохблоковий верстак та 7 об'єднаних колод дерева. Я візьму дуб, ви можете взяти якусь іншу деревину. Так, і тепер виставляємо, як в мене. Ось так і ось так. Все. Fence або огорожа, ну, під номером 2 готово. Ідемо далі. Далі в нас це Fence Gate. В минулому відео я вже її розбирав, це ворота огорожі, але ми розглядали номер 0 і номер 1, але ці ворота огорожі вже під номером 2. Ось так ці ворота виглядають, ось так вони відчиняються, а їхній крафт я зараз вам покажу. Блоків нам потрібен звичайний і двоблоковий верстак, а з предметів дві дошки з дубу та три об'єднані колоди з дубу. Спочатку крафтимо звичайні палиці. Ось. Палиці завжди робляться з дуба, але об'єднані колоди ви можете взяти іншу деревину. Я візьму дуб. Тепер ми крафтимо oak wall, стіну, дерев'яну стіну. Все. Тепер ми знову заходимо в двоблоковий верстак і виставляємо ці предмети, як в мене. Так, все. Ворота огорожі під номером 2 готові. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся, по посиланню в описі переходіть на мій телеграм-канал і завантажуйте цей мод. І всім мирного неба.